А це кізіл. Весь в квітах і зверху льодяна корка. Ось такий кізіл. Не знаю, чи витримує рослина це все навантаження. Ось так. Такий кізіл. Тут рядом ще одне деревце. Це дуже крупний, крупний солодкий кізіл. Такий розлогий став. Прям цілі шапки. Треба трошки його струсити, мабуть. О, ось така. А сніжок йде і йде. Примхи погоди, що зробиш? Переживемо і це. Ми багато чого за останні роки вже пережили, то переживемо і це. Гарно, звичайно. А тут прям полягали від цього сніга, бачите? Тяжкий сніг, молоденькі веточки. Прям всі полягали. Зараз я струшу це все. Треба струсити сніг, щоб вони зламали молоді ці ветки, гілки. Ось трошки струсила, і вони піднялися. Такий кізіл. Самшит великий тут у нас куст, і в центрі його поклала повністю снігом. Зараз буду його освобождати, визволяти від корки снігу. Отут трошки я визволила, зняла, а тут сніга дуже багато. Ось центр весь впав сюди. Почищу його, бідолаху. Ось такий сугроб в центрі куста самшита. Я питаюсь його визволити з цього полону снігового, де мокрий сніг, він дуже-дуже тяжкий. Від цього страдають такі кущі.
Туя також нахилилася верхушка. Треба почистити все. І тут треба цей куст від снігу розчистити.